Місце Писання дуже важливо. Ви знаєте, слова Господні, які записані в Біблії, вони говорять до наше життя. Ісуса Христа до Іоанна. Це буде ос, е, ос, двадцять другий розділ, двадцять, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. І він бачить небо і описує, що він бачить. Іван пише: бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. Слухайте уважно. І розгорнулися книги множества. І розгорнулась інша книга, одна книга. То книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. Любі друзі, що за книги розгорнулися тут на цьому місці? Писання каже, що розгорнулися книги, і одна книга розгорнулася. Давайте швиденько розглянемо ці книги. Перша книга називається книга сумління. Один день ми всі помремо. Сто років від сьогодні не один з нас не буде на цьому місці. Питання залишається тоді вам і мені, де ж ми будемо вічність? Коли ми станемо перед Богом, як Він буде судити наше життя? Хтось може казати, ну, Давидюк, я не кращий за всіх, але також я не гірший за всіх людей. І людина рівняє себе з іншими людьми. І позитивно, і негативно. Але знаєте, Бог не міряє тебе згідно твого сусіда, як ти робиш, або як я роблю. Бог, Він досконалий, Він святий. І його закон, десять заповідь, наприклад, такий високий, що не досягнути легко людині ці великі вимоги Божі. І тоді Він судить нас згідно них. Але Він послав Сина Ісуса Христа, щоб заплатити за наш гріх. І перша книга, яка буде судити нас, коли ми відкидаємо Христа, це наше сумління. Ця книга не пишеться на паперу, на бумагу, але пишеться на наше серце. Кожна маленька дитина має сумління. Хто підказує дитині, що це неправильно, цього не роби? Так, ми вчимо дітей і дисциплінуємо їх. Але вони пізнають добра і лиха, як виростають. Приклад. Моя сестричка мала одного хлопчика, Паша. Ну, бабця його, це то моя мама, гляділа. Десь його мама, моя сестра, була на роботі. І це є двоє літній, або три роки мав, так говорив вже. Три рочки мав, щось він бігав і розбив одну посудину. Вона впала з стола, тарах, і на багато кусків. А я збоку дивився, і баба прибігла, моя мама. Я думаю, ну що буде?
Баба звертається до Паші. Паша, хто це розбив? Паша дивиться на розбиті куски, на маму мою, на бабу, на куски, на бабу, на куски, на бабу. І каже, баба розбила. Він знає, що він розбив. Ми знаємо, що ми грішники. Однак, давай, скидаємо вину на когось. Адам, що ти зробив? О, цю жінку, що ти мені дав, вона спокусила, дала мені цей плід. Жінку, що ти зробила? А змій, ти змій, чого ти допустив змія в, на, в, в садок Єденський? Завжди ми скидаємо вину на когось. Другий приклад. Сумління – це як будильник. Коли ви маєте вставати дуже раненько, наприклад, в п'ятій годині ранком, чи деякі людей мають завозити товар, ще ніч, ще темрява в четвертій годині. Ви накручуєте вірний будильник, ставите на чотири години рано. Ніхто не хоче вставати в таку годину, правильно? Ну, чотири години ранок він бренить, <laughs> він гуде, він дзвонить або музика грає. І ви не відкриваєте очі, і так клацаєте, і бабах йому по голові. Мовчи! Хочеться спати, і накриваєте голову подушкою. А дехто від злості бере будильника і об стіну. Знов куски літають. Ага, тепер ти будеш знати, що мене не будити. Заважаєш мені. Але, друже, що ми зробили? Чи ми знищили час? Ні. Час іде без нас і без нашого будильника. Він може навіть можна вилучити електрики від стіни, якщо він електричний. Але ви не зупинили час. Час далі йде. Ви тільки розбили вказівника на правду. Цей будильник каже вам правду. Чотири години треба вставати. Любиш, не любиш, хочеш, не хочеш. Чотири години. Вставай. Чотири. Мовчи! І так люди кажуть до своє сумління. Цього не кажи. Чого ти так зробив? Ти вкрав те, що не твоє, а ніхто не буде знати. Но все ж таки твоє серце тобі підказує. Тепер, якщо ви розб'єте будильника, якщо я затупію ніж, він же не буде різати, він же не буде будити. Але ми не змінили правду, ми просто затихли його в наше сумління і в наше серце. Злодій тремтить, коліна б'ються, коли краде перший раз, а на двадцятий і сороковий раз він це робить байдужно і не думає, що він помиляється. Перша книга, яка осудить нас, наше власне сумління. Друга книга наших слів.
Знаєте, українці дуже спроможні на дуже гарні пісні. Чи ви зі мною згідні? Наш народ дуже співучий. І ми можемо тішити і благословляти один одного піснями, мелодіями. Добрий день, друже! Як ти, приятелю? Я біля тебе, я тебе підтримаю. Ми можемо благословити нашими словами, але як хтось наступить на нашого мозоля, нечайно, то і ці уста можуть і благословити по-іншому. Чи я говорю правду, чи ні? Ну, люди є людьми. Те, що не хотіли сказати, сказати, може воно вискочити із уст наших. Хтось сказав, що наші слова як зубна паста. Раз ти видушив зубну пасту, вже не запхаєш його назад. <laughs> Ну сказав, проси прощення, іди до тих людей, вибачте, я того не хотів сказати, прости мені. Ну, вроді би українці прощають, але довго не забувають. Знаєте, в Америці є ей бі сі, сі бі сі, ви знаєте, а на Україні є бі бі сі. Знаєте, що бі бі сі? Баба бабі сказала. Ціле село гуде, якесь горе комусь. Але знаєте, що Біблія твердить, що словами нашими ми можемо благословити, підняти людину на душу, або можемо скосити їх з ніг. І дивіться, скажіть мені, чи я правду кажу, чи ні. Хто найбільше може нас ранити словами? Далекі люди чи близькі? Близькі. І коли дружина звернеться до чоловіка різкими словами, вони ріжуть. Коли чоловік скаже не слова милі для дружини своєї, вони ранять. Ви знаєте, що роками душа наша накопичується тими словами недобрими, різкими. І ви знаєте, слова, слова, вони ніколи не, не втрачають силу. Чи ви знаєте, що звук – це є хвилю, що ми не бачимо, і воно йде на, на повітря, і воно, воно не щезає, воно йде далі, далі. Даю, даю вам приклад. Візьміть камінчик і тихе озеро, киньте камінчик будь-який в озеро, і круги починають відходити від вдари на воді. Ці круги йдуть далі і далі, аж до другого берега. Правда, вони стають слабшими і невидимими. Наші слова, створені нашими устами, ми їх створили. Ми їх сказали. Вони пішли в простір. Людина їх почула, але вони йдуть за будинком, вони йдуть на простір. Ісус Христос сказав, що на судний день всі люди віддадуть відчить за кожне лихе слово.
Я не знаю, який прибор Бог буде мати на небі, звучний, чи аудіо і відео, але, мабуть, якийсь великий екран висвітлить всі наші слова. І ми не скажемо, я того не сказав. Кнопка джум, о-о, я сказав. <laughs> Я там не був, я цього не зробив. Кнопка джум, знову ми там. І це доводить нас до третьої книги. Книга наші вчинки. Деякі люди твердять, я піду в небо, бо я добра людина. Я всім роблю добра. Я, я ніколи не, не, не стараюсь щось лихо зробити. Один чоловік в Індії, він сказав, я самий святіший. Я ніколи не згрішив. А один питає його, ти ніколи неправди не сказав? Ні, я стараюся завжди правду говорити. Ти нічого не крав лишнього? Ні, я ні. О, красти, це гріх. Я ніколи не крав. І цей не знав, як доказати, що цей грішник. А каже, а ти гордий за те, що ти ніколи не згрішив? Так, я дуже гордію. Це твій перший гріх. <laughs> Загордів. Нема людини, що не грішить на світі. Не я і не ти, друже. Але всі наші вчинки Бог оглядає. Четверта книга, що Бог буде відкривати, це книга наших днів. Ви знаєте, що Бог має книгу про наше життя, але Він пише деякі сторінки для нас. Наприклад, Він дав нам колір очей, Він дав нам наших батьків, Він дав нам нашу фізіономію, Він обдарив деякі з нас голосом, другим здібними руками працювати, варити. Він роздав різні людські дари природні. Але в його книжки про нас є білі сторінки, де ми можемо дописувати. Наприклад, я, мені вже п'ятдесят вісім років. Це моя вісімдесят сьома поїздка на Україну. Я люблю Україну. Я живу в Америці, працюю тут. І моя книга описується про моє життя. Все те, що я зроблю, Бог прочитає. Це книга моїх днів. Вони налічені. Один мудрий чоловік сказав, навчи нас, Боже, лічити наші дні, щоб здобути серце мудре. Любі друже, ми скоро добігаємо до кінця нашої зустрічі, але хочу вам і собі сказати, що наше життя є обмежене. Сьогодні ми живемо, сьогодні ми здорові, сьогодні ми молоді, середнього віку, похилого віку, але один день життя наше закінчиться. І тепер прийдемо до останньої книги, до якої я хочу звернути нашу увагу. Ця книга називається «Книга життя».
Тут нема наших секрет, тут нема наших слів, тут нема наші вчинки, це не книга наших днів. В цій книзі записані всі ті, які повірили в Сина Божого, в Ісуса Христа. В цій книзі книга життя тільки імен. І читаю вам цей останній вірш на закінчення нашої, нашого, наш, нашої зустрічі. І каже, і хто знайшовся, хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огненне. Є вічність з Богом, любі друзі, і є вічність відокремлені люди від Бога. Бог ніколи не посилає людину в це місце, що називається пеклом, а в російській мові ад. Люди вибирають не жити з Богом. І це є вибір, що ви і я, ми мусимо прийняти в житті. Любий друже, сьогодні Бог може вписати твоє ім'я в книгу життя, якщо тільки ти каєшся, просиш прощення за гріхів і віруєш в Сина Божого не тільки розумом, не тільки словами, а серцем і життям. Друзі, я запрошую вас стати сьогодні. Станемо. Ми хочемо закінчити однією молитвою сьогоднішню зустріч. Ця молитва називається молитва покаяння. Ви можете брати участь в цій молитві або ні. Три, три хвилини і закінчуємо. Обіцяю, три хвилини. В цій молитві ми кажемо Богові: Боже, прости мені всі мої гріхи. Очисть моє серце, увійди в моє життя і впиши моє ім'я в книгу життя. Друже, ніхто тебе не може заставити молити таку молитву. Тільки ти можеш її повторити від чистого серця, від твоє бажання, не те, що хтось нав'язує або заставляє. Тому-то я тільки запрошую, якщо ви бажаєте, схиліть вашу голову, заплющте ваші очі і побожно звернемося до Бога Отця через Його Сина Ісуса Христа. І вголос, якщо бажаєш, друже, повтори цю молитву за мною. Боже мій, я прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи. Я каюсь, я жалію, що я вчинив гріха. Очисть мене святою кров'ю Твоєю, бо я вірю, що Ти є Син Божий, Ісус Христос, Спаситель світу.
І увійди в моє серце від сьогодні і назавжди. Дякую тобі. І це я прошу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Життя може змінитися. Хочу дати вам швиденьку пораду, любі друзі. Чотири речі. І вони так. Номер один – молись. Номер два – читай Боже Слово, Святе Письмо. Номер три – ходи в церкву. Номер чотири – скажи комусь про Ісуса Христа. Швиденько я їх повторю. Номер один – молись. Молитва – це розмова з Богом. А я не знаю так гарно молитися. Друже, ти ж говориш на мобільний телефон. Набери його номер і кажи, це Іван, це Катя. Боже, дякую тобі за сьогоднішнє. Май розмову з ним. Ми це робимо кожен день. Друге, читай це слово, це хліб на життя. Не робіть, як та бабця, що два роки шукала свої окуляри, очки. І знайшла нарешті в Біблії. Книзі, яку вона не читала. Скільки? Два роки. В кожній сім'ї Біблія. А якщо ви не маєте, ми маємо подарунок для вас. Новий Завіт безплатно. Можемо вам дати. Добре? Зверніться до наших друзів. Третє. Ходіть в церкву. Церква не спасе нас, але в церкві ми навчаємося Біблії, ми чуємо наставлення від священника, порадника чи пастора, і ми маємо спільність із другими людьми, християнами. А в яку церкву ходити? Ви вибираєте, друзі, ви вибираєте. Але раджу вам, ідіть там, де ви можете рости духовно, де ваш наставник кормить вашу душу Слово Боже. Четверте, скажи комусь про Христа. Василь вже сказав, я повторю, для нас велика честь і радість бути в Миргороді цей вечір і говорити вам про Ісуса Христа. Ми молоді люди, я старший, але ми не соромимося. Для нас це велика радість. Я бачу на ваших лицях є радість також, бо це приємна тема для всіх людей, які вірять у Бога. Так що, любі друзі, благословляю вас від імені Миколи Шур, Славика Сенчука, Василя Никитюка, від мене Джорджа Давидюка, звукооператора Богдана Бабурецького, від водія Василя Талька, від Юрія Бесараб. Щирі палки християнські вітання. Але дякую вам.